двадцять п'яте лютого було першою проміжною, але надзвичайно важливою датою, яка мала підтвердити спроможність команди будівництва стадіону вчасно і якісно завершити цей проект до кінця липня дві тисячі одинадцятого року. Згідно попередніх планів, вчора, як і це передбачалося, на об'єкті були відновлені повно-, повномасштабні будівельно-монтажні роботи згідно наданих ареною ком, це проектувальник, німецька компанія, креслень. На сьогодні, згідно плану, на будівельному майданчику сто сімдесят будівельників, які розпочали роботи, і в найближчі тижні і місяці на будівельному майданчику число людей буде збільшуватися, воно буде подвоюватися, а в наступні декілька місяців і потроюватися. Той факт, що двадцять п'ятого лютого день в день відновилися роботи, він ще раз нас підтверджує у наступному, що всі попередні недорозуміння, які були між у команді будівництва стадіону, зняті остаточно і неповоротно.